Новорічних та різдвяних свят завжди очікуємо з великим нетерпінням, дивним трепетом у грудях, бо ж то не лише час спілкування з друзями та відпочинку, а й пора проведення районного фестивалю «Білогірські колядки», який уже третій рік поспіль збирає на одній сцені найталановитіших колядників та щедрівників краю. І учасники фестивалю, і глядачі добре знають, що то неперевершене дійство, яке змушує замислитися про одвічні людські цінності та дає можливість духовно збагатитися. Адже серед багатьох завдань, які ставлять перед собою організатори заходу, найважливішим є відродження народних обрядів та традицій, якими багата українська нація. Кожну добру справу прийнято розпочинати із звернення до Бога. Ось і білогірські колядки розпочалися із молитви. Лилася дзвінко з вуст колективів художньої самодіяльності та церковних хорів колядка за колядкою. Не втомлювалися щедрувати, бажаючи господарям миру у домі, достатку, гарних врожаїв. Були на сцені колективи, які вперше приймали участь у заході. Були і ті, від кого духовні пісні глядачі мали змогу чути у попередніх роках. Кожен колектив відзначився своєю оригінальністю та неповторністю, незважаючи на те, що окремі різдвяні пісні повторювалися. Всього у фестивалі прийняло участь шістнадцять колективів. Естафету колядок розпочав народний колектив «Народні музики». Аматори народного мистецтва, які працюють у колективі під керівництвом Юрія Гаврилюка, перебувають у творчому пошуку і спробували себе у вокальному жанрі. Дитячий фольклорний ансамбль «Веселинка» села Сушівці заколядував, защедрував та й засіяв. Ось вам і яскравий доказ того, що у селах району не дають забути українські традиції і змалечку залучають діток до проведення театралізованих дійств. Водили козу і учасники доброго настрою, а в фінальній частині концерту разом з учасниками «Спомену» показали для глядача гарну фольклорну програму «Меланка». Гадаю, що всі отримали масу позитивних емоцій, порцію гарного настрою та ще довго згадуватимуть з посмішкою «Меланку» у виконанні Івана Степанюка. Виступ хору Свято-Троїцького джерела селища Ямпіль став апогеєм заходу. Яке звучання, які голоси і шквал аплодисментів розноситься по залу. Цьому колективу вдалося запалити у серцях іскру благодатного світла, схожого на яскравий промінь зорі, яка засяяла високо в небі, сповіщаючи про народження Ісуса Христа. Також даний хор уже давно дарує своє мистецтво жителям інших районів Хмельниччини та сусідньої Тернопільщини.
З різдвяними святами вітали учасників фестивалю заступник голови Білогірської районної державної адміністрації Олександр Мельничук та заступник голови Білогірської районної ради Віра Васильчук. Єпископ Шепетівський Славутський Діонісій звернувся до присутніх благочинний Білогірського округу Української православної церкви Московського патріархату Олександр Теравський. Всі учасники фестивалю «Білогірські колядки дві тисячі дванадцять» були нагороджені почесними грамотами оргкомітету. Завершальним акордом свята став пісенний гімн «Многая літа». У ці святкові дні хочеться вірити, що людська любов та віра у Бога сильні, що кожне слово буде почуте Господом і різдвяна зірка осяє нашу землю і наші душі теплом та миром.
Хочу дуже подякувати тим колективам, тим церковним хорам, які підготовили сьогоднішні колядки, сьогоднішнє свято. Це дійсно свято, Боже свято. Це прославляли Богомладенця, який прийшов на землю для того, щоб нас знову повернути до лона Божого.